Автопарк, місто Київ, Сумська 2. В нас в наявності з'явився такий от Dodge Journey, всіма любимий народний автомобіль. Машинка у нас з Америки, 2019 рік. Автомобіль у нас був з пошкодженням по передній частині. В принципі, все окей зробили, чуть-чуть підпотівають фари, але це теж ісправимо. Галогенна оптика, такі от у нас штамповані 17 диски з новою резиною по кузову, в принципі, без якихось нарікань і так далі. Є у нас камера заднього огляду. Додатково на машину встановлений газ. Газ вписаний в техпаспорт, все окей, все працює. Салон текстильний, чорний, чуть-чуть хімчистки і буде все також супер. Стеля без зауважень, карти дверей без якихось нарікань. Маємо безключовий доступ по передній частині, 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Сидіння у нас регулюється вручну, мультикермо, автосвітло, круїз. Також присутній кондиціонер, старт-стоп, кнопочка, все заводиться, все окей. В принципі, помилок немає. Пробіг даного автомобіля всього лише 66 тисяч кілометрів, стійки без зауважень. Вона у нас не димить, все працює, все супер. Тому, якщо вас цікавитиме такий апарат, чекаємо вас по адресі: місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете придбати цю машину як за готівку, так і в кредит або в лізинг. Тому звертайтеся.